Весь світ в тривозі і збентеженні через катастрофи, що йдуть на весь світ.
Цього року 200 світових вчених проінформували світ про масштабні загрози, фатальні для людства 21 століття: кібер- і біотехнології, війни, споживацьке ставлення людини і виснаження природного капіталу Землі, занепад життєво важливих екосистем, збільшення епідемій, продовольча криза, спека, урагани, землетруси.
Колапс неминучий, це доведено вченими.
Провідні вчені світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астрономічного характеру. На планеті і в космосі якось відразу стало відбуватися дуже багато змін. Складається враження, що Земля немов готується до якогось особливого періоду. Науковий світ констатує факт: нинішні і прийдешні природні зміни дуже ускладнять життя на нашій планеті. У зв'язку з цим створюються сховища судного дня, будуються станції життя в космосі і на дні океанів.
Про кінець світу говорять політики, вчені, мільярдери, еліта світу. Вони розуміють, що це неминуче.
Ми ще хвалимось досягненням науки, немов мозок людини. Створили комп'ютер, Голлівуд цей сценарій давно відіграв, як штучний інтелект планету підірвав.
Сценарій кінця світу давно обіграв Голлівуд. Нас до цього готують.
Патріарх Православної церкви Кирило нещодавно заявив, що незабаром настане кінець світу і друге пришестя Христа, пророцтва, про які розповідає Біблія. На думку патріарха, наближення останніх часів помітно вже неозброєним оком. Потрібно бути сліпим, щоб не бачити наступ грізних миттєвостей історії, про які говорив у книзі «Об'явлення» апостол і євангеліст Іван Богослов.
Патріарх Кирило заявив про швидкий прихід кінця світу.
Якщо зіставити прогнози вчених з передбаченнями пророків про майбутній апокаліпсис, то видно, що природний колапс неминучий і станеться вже найближчим часом.
Світ йде до колапсу, і це доведено біблійно, пророчо вченими, це пропагує Голлівуд.
Коли Христос розкриє шосту печатку, людство почне бачити і візьме участь у тому, що дивляться у фільмах: глобальні катастрофи, страшні землетруси, затемнення сонця і місяця, руйнування атмосферного шару планети, падіння астероїдів. Це буде час, коли живі будуть заздрити мертвим.
Карантин – засіб відтягнути кінець світу. Кому це потрібно? Статок 25 найбагатших людей світу збільшився на 255 мільярдів доларів за 2 місяці. Якщо прийде кінець, то люди, які керують світом, не зможуть користуватися своїми багатствами.
Великі корпорації та мільярдери для порятунку фінансують будівництво ковчегів, підводні станції життя і сховища судного дня споруджуються по всій планеті Земля. Вони переконані, що до кінця світу залишилося не більше 12 років, і під цим підписалися 195 країн. Страшні події всі хочуть зупинити.
Ці люди керують ресурсами. Вони багатші багатьох країн. Вони розуміють, що кінець близький і він неминучий. Вони намагаються відтягнути його, щоб продовжити своє життя. За час карантину були зачинені заводи і підприємства, покращилася екологія, знизилися викиди вуглекислого газу, очистилося повітря, затягуються озонові діри. Скоро на планеті відбудеться зміна влади. Це буде друге пришестя Ісуса Христа.
Сьогодні мультимільярдери, політики і вчені вкладають багато коштів і сил в підготовку до кінця світу. Вони знають, що екологічний колапс станеться за життя нашого покоління, оскільки біблійні пророцтва говорять, що скоро буде друге пришестя Ісуса Христа на нашу планету і зміна влади.
Апокаліпсис неминучий. Що буде далі? Це шоста печатка апокаліпсису.
Люди максимально наблизилися до зняття шостої печатки апокаліпсису. Це початок катастрофічних явищ, які завершаться переходом в нову епоху правління Христа на планеті. Як було перед всесвітнім потопом, так буде і зараз.
Життя на землі не врятує.